Це Джордж Сорос. На початку 90-х його статки зросли на 1 мільярд доларів завдяки падінню англійського фунта проти німецької марки. Зараз на коливаннях валют заробляють на ринку Форекс. За словами аналітиків, сьогодні це непоганий інвестиційний інструмент та альтернатива депозитам. Перевага – невеликі капіталовкладення і те, що заробляти на коливаннях світових валют можна, не відходячи від комп'ютера. Від чого ж залежить результат? Від того, чи вчасно ви зорієнтувалися в подіях, продали або купили валюту.
В Форекси грати дуже просто. Легше просто не придумаєш. Ви берете, читаєте новини і фактично завжди бачите, от сказали проблема в Ірландії, все зрозуміло, євро падає. Прочитали новину, що якісь проблеми виникла в Англії, з фунтом проблема.
Наприклад, якби ви торгували на Форексі валютою минулого тижня, то, ймовірно, мали б шанс заробити на здорожчанні швейцарського франка. Ця валюта традиційно вважається тихою гаванню для капіталовкладень, проблеми із цінами на сировину, курсом євро-долар і франк тут як тут. Обсяг світового ринку Форекс біля 3 трильйонів доларів щодня. Тут було б 12 нулів. Це неймовірна сума, трохи менше, ніж річний бюджет Сполучених Штатів. Скільки від цього обсягу може заробити кожен з нас? У Forex MMC Group кажуть, із мінімальним вкладом у 100 доларів можна отримати щонайменше у 10 разів більше. Чи потрібні особливі навички? Учасники ринку певні ні, але перший час треба радитись із досвідченими гравцями.
Нужно выбрать дилинговый центр, надежного партнера, зайти на сайт, пройти короткий быстрый процесс регистрации, скачать себе торговую платформу, внести депозит и начать торговать, зарабатывать, и все.
Уся аналітика та прогнози, які необхідні для здійснення успішних валютних операцій, доступні для клієнтів на сайті брокера. Від себе додам, вочевидь, потрібно ще трохи вдачі. На сьогодні це всі історії від нашої програми. Будьте певні, уже завтра грошей буде більше.